Спроба підірвати літак у небі над Детройтом двадцять п'ятого грудня сколихнула Сполучені Штати та викликала шквал критики, в першу чергу на адресу розвідувальних служб США. Президент Барак Обама пообіцяв, що Сполучені Штати запровадять усі необхідні заходи, аби подібних помилок більше не траплялось. Усю відповідальність президент взяв на себе. З подробицями Тетяна Ворожко.
Президент Барак Обама не став покладати вину за терористичну атаку, якою ледве вдалося уникнути, на когось персонально.
Good afternoon, everybody. I am less interested in passing out blame than I am in learning from and correcting these mistakes to make us safer.
Я не зацікавлений у тому, аби шукати винного. Я зацікавлений у тому, аби зробити висновки з наших помилок та підвищити безпеку.
For ultimately, the buck stops with me.
Врешті-решт, відповідаю за все я. Як президент я несу відповідальність за безпеку країни та народу.
As president, I have a solemn responsibility to protect our nation and our people.
І коли система не спрацьовує, це моя вина.
And when the system fails, it is my responsibility.
Під час промови у Білому домі Барак Обама оприлюднив результати попереднього розслідування щодо того, яким чином нігерієць зміг сісти на літак в Амстердамі та спробувати підірвати себе в літаку під час його наближення до Детройта.
In the never-ending race to protect our country, we have to stay one step ahead of a nimble adversary.
У нескінченних перегонах захисту нашої країни ми маємо випереджати наших ворогів.
Президент пообіцяв, що розвідувальні служби запровадять нові процедури, аби ділитися інформацією між собою швидше та ефективніше. Джон Бреннан, радник президента з питань боротьби з тероризмом, каже, що у випадку спроби атаки на Різдво дві частини розвідданих не були поєднані.
Trying to get individuals to carry out attacks. That was the We saw the plot was developing, but at the time, we did not know, in fact, that they were talking about sending Mister Abdulmutallab to the United States.
Ми знали, що ця атака планувалася, але не знали, що вони надсилали до США саме Абдул-Муталаба.
Президент Обама каже, що Сполучені Штати мали достатньо інформації, аби розкрити задум терористів та запобігти спробі теракту.
Rather than a failure to collect or share intelligence, this was a failure to connect and understand the intelligence that we already had.
Це була не стільки нездатність зібрати та обмінятися розвідувальними даними, скільки нездатність поєднати та зрозуміти розвіддані, які ми вже мали.
Із змін зазнають не лише розвідувальні служби, будуть посилені заходи безпеки в аеропортах. Також буде переглянуто принципи складання та використання списку осіб, які вважаються небезпечними для Сполучених Штатів. У той же час, каже Обама, хоча заходи безпеки буде посилено, Сполучені Штати не будуть перебувати у постійному страху.
Because great and proud nations don't hunker down and hide behind walls of suspicion and mistrust.
Великі та горді нації не ховаються за великою стіною підозр та недовіри. Саме цього хочуть добитися наші вороги.
That is exactly what our adversaries want.
Обама обіцяє, що американці, а не терористи, визначатимуть характер та дух нації. Тетяна Ворожко, Голос Америки.